Вітаю! Вітаю з ювілеєм! Ваші оплески – це всенародна і на мрії повна улюблена лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
І ми... О, як красиво звучить музика, нам двадцять п'ять років. У нас день народження, і ми готові, готові приймати привітання. А ще ми вже готові до дарування. Адже це наша стара традиція. Святкуємо ми, а подарунки отримуєте ви. Ну, хто ж від такого відмовиться, особливо, якщо у нас акція. Відносно акції. Минулого тиражу в акційному розіграші ми додатково розіграли, а ви виграли сто тисяч гривень. Отож ми вітаємо, вітаємо перших переможців акції. Та взагалі ми вітаємо усіх учасників «Лото Забава» за всі ці роки. А нам двадцять п'ять років. І за цей час у цій студії ми бачили стільки емоцій, стільки радості, навіть сльози щастя. Отож і надалі, надалі ми бажаємо вам щасливих білетів «Лото Забава» і реальних мільйонів від «Лото Забава». Увага на екран!
До свого ювілею Лото Забава протягом чотирьох тижнів додатково розігрує мільйон гривень і дарує два шанси на виграш щотиражу. Вітайте забаву! Вигравайте від десяти до двохсот тисяч.
Лото Забава.
Отож, дорогі друзі, якщо ви в своїх руках маєте акційні білети «Лото Забава», а це три, можна більше білетів «Лото Забава» вартістю від тридцяти гривень. Кожен, кожен білет. І, що важливо, ці білети мають бути куплені однією покупкою. То, якщо це так, то ви маєте сьогодні шанс виграти в акційному розіграші солідні гроші. Адже сьогодні ми гарантовано додатково в акції розіграємо двісті тисяч гривень.
Звучать оплески по ту сторону екрану. Е, дорогі друзі, і це додаткові двісті тисяч гривень, і це попри основні традиційні призи «Лото Забава». А сьогодні на вас іще чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото забава.
Отож, дорогі друзі, ми бажаємо вам удачі і урочисто відкриваємо розіграш тисяча триста четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. І я пропоную е, нашу святкову лотерею, святковий розіграш відкоркувати, так би мовити, парочкою.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото забава.
Удачі вам і попрошу ввімкнути цей лототрон. Дорогі друзі, ми попросимо вас написати про свої емоції, про свої спогади, приємні спогади від «Лото Забава» на нашу сторінку в Інстаграмі та Фейсбуку. Колька під номером дев'ятнадцять. «Лото Забава» двадцять п'ять років, і ви продовжуєте ділитися своїми спогадами. Колька під номером тридцять. Сьогодні у рубриці найкращих коментарів Тетяна Плахтій. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Пані Тетяна написала: «Лото Забава – це наша родина. Ми чекаємо неділі як маленького свята». Прекрасні слова. Колька під номером двадцять чотири. У всіх є ритуали, які приносять радощі, а я з родиною з вами з першого тиражу. Колька під номером п'ятдесят вісім.
Кулька під номером шістдесят один. Пані Тетяна продовжує, великих виграшів не було, переважно по одній лінії, але все ще попереду. Головне, щоб настав у нас мир. Я ці слова ну просто за, зачепили за серце. Кулька під номером тринадцять. Пані Тетяно, це мрія кожного українця, щоб була перемога і був мир. Кулька під номером сорок вісім. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером шістдесят дев'ять. Вітаю, вітаю усіх переможців. І дуже-дуже хотілося б, і це було б дуже символічно, привітати головного переможця, але не так сталося, як гадалося. Головний приз втримався на кону. Ну що ж, можливо, це станеться наступного тиражу, адже наступного тиражу у розіграші «Парочка» на, на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Дорогі друзі, мені здається, я давно не вітав вас із ювілеєм «Лото-Забава». Ну що ж, зроблю це із радістю. Нам двадцять п'ять років. І я знаю, що після цих слів учасників акційного розіграшу забилися серця. І забилися дуже активно. А все чому? А тому, що саме зараз ми відкриваємо другий розіграш акції двадцять п'ять років для вас святковий мільйон. Отож, дорогі друзі, минулого акційного розіграшу ми розіграли п'ять призів по десять тисяч гривень. Е, акційні виграші зростають, і сьогодні ми розіграємо вже десять призів по десять тисяч гривень. Виграші зростають, і це не може нас не радувати. Для цього потрібно вам мати акційні білети «Лото-Забава». Це три, можна більше білетів «Лото-Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І наголошую, їх потрібно купити однією покупкою. Якщо ви це зробили, то ви в базі претендентів на виграш. Я бажаю вам удачі і попрошу увімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере десять акційних комбінацій переможців. І ось вони, ось вони, вони виділені помаранчевим кольором. Якщо серед цих акційних комбінацій ви бачите саме свої акційні комбінації, я вас поздоровляю, ви виграли по десять тисяч гривень.
Дорогі друзі, але це тільки початок. Це перша частина акційного розіграшу. Друга частина чекає на вас у фіналі програми. І в цій частині ми розіграємо вже не п'ятдесят тисяч гривень, як було минулого тиражу, а вже сто тисяч гривень. Отож, не прогавте, не прогавте своє щастя. Ах, лото забава, лото забава, лото забава – це завжди сюрпризи. А чому сюрпризи? Тому що не знаєш, не знаєш, коли тобі пощастить. От минулу неділю у великій грі виграв наш постійний учасник, і це Сергій із Коростева. Коростишева. Коростишева, напевно, не так правильно зробити наголос. За ці роки у нього було, у нього було багато виграшів по кілька тисяч гривень, але головний трофей став справжнім сюрпризом. Пан Сергій вітає нас з нашим ювілеєм. Ми, в свою чергу, вітаємо пана Сергія з його виграшем. Він виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Дорогі друзі, ви, напевне, дуже добре знаєте, що частка грошей з кожного, з кожного білета «Лото Забава» іде на підтримку соціальних, спортивних і культурних проєктів. І в зв'язку з цим дозвольте привітати переможця міжнародного кінофестивалю «Молодість». Ним став український фільм під назвою «Медовий місяць». Вчора режисерові цього шедевра Жанні Озірній вручили гран-прі фестивалю, спонсором, увага, якого, звичайно, є наша улюблена лотерея. Лотерея «Лото Забава». Так, усі ці роки ми підтримуємо. «Лото Забава», е, компанія МСЛ підтримує, підтримує наш рідний український кінофестиваль «Молодість». Ну, а гран-прі «Лото Забава» – це вже традиційно наш джекпот. Що я вам і бажаю – зірвати цей джекпот. І для цього основний розіграш – велика гра. Отож, велика гра е, тисяча триста четвертого тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу віпкнути цей лототрон. Нам двадцять п'ять років, навіть не віриться, чверть століття, уявіть собі, чверть століття. Ми даруємо мільйони, ми даруємо великі гроші, ми даруємо радість і щастя. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Чверть століття ми здійснюємо ваші мрії. Кулька під номером шістдесят вісім.
Колька під номером сімдесят чотири. Дозвольте паралельно поділитися спогадами від пана Сидоренка. Колька під номером двадцять п'ять. Він пише: я молодший за Лото Забава на два роки. Колька під номером шістнадцять. Із самого дитинства дивився, як грає в Лото Забава моя улюблена бабуся. Колька під номером п'ятдесят один. От що далі пише Сидоренко. Час від часу купую білети, щоб згадати ті емоції безтурботності і вірив в щось хороше, як красиво сказано. Колька під номером п'ять. Далі пише пан Сидоренко: якось мені не вистачило одного числа до мільйона, то був божевільний адреналін. Дякую за емоції. Колька під номером чотири. Так, це справді величні емоції, можна так сказати. Колька під номером двадцять дев'ять. А уявляєте, які емоції в людини, яка зриває джекпот Лото Забава. Колька під номером сімдесят п'ять. Дуже часто всі ці роки я кажу, що у лототроні сімдесят п'ять кульок. Кулька під номером сімдесят один. Будьте, будь ласка, уважні, але якщо ви пропустите якусь кульку або взагалі пропустите нашу програму, не біда, ви побачите нас у запису. Кулька під номером п'ятдесят шість. Грайте і вигравайте, а білети Лото Забава, квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, на сайті ем ес ел крапка ком крапка ю а, в мобільному додатку. Також ви можете придбати білети Лото Забава і квитки інших лотерей М С Л. Зараз скажу, хвилинку. Кулька під номером тридцять один. Також ви можете придбати на автозаправках і в магазинах. Кулька під номером сімнадцять. Автозаправки. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Кулька під номером дев'ятнадцять. Магазини, де ви зможете придбати білети. Це такі магазини, як Коло, сім двадцять три і Наш край. Кулька під номером тридцять п'ять. І не забувайте, будь ласка, про благодійну лотерею «Дар». Колька під номером шістдесят один. Благодійна лотерея «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Зе Ес У.
Кулька під номером шістдесят шість. Благодійна лотерея «Дар». Весь дохід іде на підтримку наших Збройних сил України. А ця підтримка їм потрібна і емоційна, і фінансова. Колька під номером вісім. Велика гра триває. А на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот. А це один мільйон гривень. Колька під номером п'ятдесят сім. Велика гра триває. І дозволю собі нагадати, вельмишановні учасники акційного розіграшу, у фіналі нашої програми на вас чекає друга частина акційного розіграшу. двадцять п'ять років для вас святковий мільйон. Колька під номером шістдесят два. Велика гра триває, а в другому акційному розіграші сьогодні гарантовано додатково в фіналі програми ми розіграємо сто, сто тисяч гривень. І хтось із вас обов'язково виграє ці сто тисяч гривень. А в сумі сьогодні в акційному розіграшу ми розіграємо двісті тисяч гривень. Кулька під номером п'ятдесят чотири. І що нам каже кулька під номером п'ятдесят чотири? А вона нам каже, що велика гра триває. На кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот один мільйон гривень. Завдяки Лото Забава України народилося чотириста тридцять чотири мільйонери Лото Забава. Ми з нетерпінням чекаємо на наступного. Кулька під номером тридцять чотири. Велика гра триває. Мільйон чекає на вас. Мільйон чекає на вас. А ми продовжуємо святкувати наперекір війні, наперекір ворогу. Ми продовжуємо святкувати день народження Лото Забава. Кулька під номером два. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є, у нас є головний переможець. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Тернопільській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один два сім два три. Вітаємо, вітаємо головного переможця і нагадуємо, щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
І ще раз вітаємо головного переможця і звертаємося до нього. Шановний або шановна, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити ваш виграш. А зараз швидко і красиво, звичайно, чому швидко? Тому що попереду ще акційний розіграш. Тому дуже швидко кажу, шановні, рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, я нічого не хочу сказати, але і ви, і я, ми звернули увагу, що дуже часто зриваються джекпоти, дуже часто виграються мільйони саме під час проведення акцій. Так що думайте. Ну, а ми продовжуємо. І на часі у нас іще акційний розіграш. Це друга частина другого акційного розіграшу, де ставки зростають, і хтось із вас обов'язково виграє сто тисяч гривень. Ну, що тут багато говорити? Умови знаєте, білети маєте, залишилося лише на ці білети, акційні білети «Лото Забава», виграти, чого я вам і бажаю. І для цього попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите, знову бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну єдину акційну комбінацію переможця. Це буде головний приз. Ось ця акційна комбінація. Озвучую її дев'ять сім п'ять два два сім два чотири. Якщо серед своїх акційних комбінацій ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, що я щойно озвучив, я вас поздоровляю, виграли сто тисяч гривень. Ура! Ура! Це знову сталося. Я вітаю, вітаю переможців і прошу зателефонувати нам на гарячу лінію. Отож, шановні, сьогодні, за підсумками вже другого акційного розіграшу, у нас на загал сімнадцять переможців. І вони в сумі виграли вже додатково триста тисяч гривень. Загальна кількість переможців за всю акцію, а у нас попереду ще два акційних розіграші, їх буде п'ятдесят чотири переможці, і в сумі вони виграють один мільйон гривень. Якщо ви не знаєте, як взяти участь у акції, будь ласка, дивіться на екран.
Лото-Забава святкує двадцять п'ять років і додатково розігрує мільйон гривень та дарує два шанси на виграш. Купуйте три або більше білетів від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І чотири тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від п'яти до двадцяти щасливчиків, які виграють по десять тисяч гривень. А переможець тиражу отримає від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Вітайте улюблену лотерею! Святкуйте і вигравайте!
Лото забава.
Святкуйте і вигравайте! Дорогі друзі, попереду ще два акційні розіграші. І наступної неділі, наступного акційного розіграшу, увага, ми розіграємо уже п'ятнадцять призів по десять тисяч гривень. І один при-, приз в сто п'ятдесят тисяч гривень. Негайно, негайно біжіть купувати білети Лото-Забава. І не просто білети Лото-Забава, а акційні білети Лото-Забава. Виграші на вас чекають. Ну і, звичайно, не забуваємо, не забуваємо про ранішні донати. Благодійна лотерея «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України. До речі, сьогодні День інженерних військ, День ракетних військ і артилерії України. Ви знаєте, що робити. Так, треба допомагати нашим воїнам, треба допомагати нашим героям. І це допоможе вам зробити, легко допоможе вам зробити благодійна лотерея «Дар», квитки благодійної лотереї «Дар». Ну що ж, дорогі друзі, ось і підходить до завершення е, наша програма. Е, і ще раз нагадаю, що наступної неділі на вас чекає наш джекпот, а це один мільйон гривень. Наступної неділі на вас чекає третій розіграш акції. Отож, бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Нехай вам щастить!
Лото забава.